Юстина миле зайченя, яке бажає своєї власної діснеївської казки, навіть якщо здебільшого її слід додумати і допилити власними силами. Юстина сама вбралася у красиву рожеву сукню з віночком зі стразів на голові, надіслала терену костюм чорний, як, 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 ну, не як на побачення, коротше. Взяла його власно так за ручку і потащила пити чай на фоні її згадки дитинства старовинного замку. Щоправда, взяла вона так терена, ніби вона та сама дитина, яка веде показувати свої іграшки старшому братові. Але ця казкова вистава зовсім не мечиться з майже повністю зруйнованим замком. І хоч я не відміняю важливості того, що про українську архітектурну спадщину говорити треба, але наголошую, що загалом це викликало більше протиріч на побаченні і думок не про романтику, власне, у мене, як у глядачки, а про щось інше. І взагалі все, що коїлося на екрані, було досить дивакуватим.